І так, розпочинаємо медитацію на мотивацію подих життя. Ставляємо намір у серце. Творець всього сущого розшир наш простір, наше тіло до прийняття нових можливостей. Ставляємо намір, мотивація, подих життя, ресурси, можливості, перспективи. Які знання для цього потрібно отримати, як себе почувати, щоб життя розпочалося заново. Мотивація і подих життя. Формуємо цей намір, ставимо коробочку в серце. Енергія стрімко піднімається до маківки, потім виходить до стоп і через стоп йде до центра землі, до самого ядра землі. Звідти вона закручує, розкручується проти годинникової стрілки, підіймається стрімко через всі пласти землі, входить в ваші стопи, ікри, коліна, стегна, бедра. Входить в ваш перший енергетичний центр, другий енергетичний центр, третій енергетичний центр, четвертий енергетичний центр. Підхвачує намір, п'ятий енергетичний центр, шостий енергетичний центр, сьомий енергетичний центр. Куля виходить над маківкою, вирівнюючи хребет. Ставимо цю кулю частинку себе, частинку своєї свідомості. І куля стрімко підіймається вгору, над цим місцем, де ви знаходитесь, над країною, де ви проживаєте. До галактики, над Всесвітом пролітає планети, зірки, пласти світлого світла, тусклого світла, золотистого світла, жовтоносну субстанцію, піднімається ще вище до рожевої димки. Рожева димка направляє вашу кулю в таке портал, двері. Відкриваються такі двері, там біле перламутрове світло Творця. Ваша куля туди влітає, піднімається там також вище, де нема ні людей, ні предметів, біла енергія, чисто біла. Заливає вашу кулю, куля розчиняється, ви є все і все є ви. Творець сущого наказується почистити енергоінформаційний простір кожного з вас. Але ви повинні дати свій дозвіл. Якщо ви дозволяєте попрацювати з вами, то скажіть просто так, до себе, мислено. І я наказую Творцю попрацювати з вами саме найкращим, найблагоснішим чином, в легкості, в радості. Почистимо енергоінформаційний простір. Творець сущого наказується почистити енергоінформаційний простір кожного, хто слухає цю медитацію в записі. Дякую, зроблено, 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 покажи. І спостерігаємо, як на всіх рівнях переконань На історичному завершуємо. Чистим енергоінформаційний простір, така витяжка від думкоформ і словоформ інших людей, від гачків, крючків, від імпринтів, імплантів, від вільних споменів, від психічних атак, падших, загублених душ. Гарненько вичищаємо, і вся ця темна енергія, яка виходить за вашими вушками, йде до світла Творця на трансформації. І спостерігаємо, як це все відбувається саме найкращим власним чином світло Творця. Я спостерігаю і засвідчую, як це все відбувається для всіх тих, хто буде дивитися в записі. Дякую, зроблено, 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 покажу Творець. Творець Ісус, що наказується згармонізувати, збалансувати простір кожного, хто буде слухати цю медитацію в записі, саме найкращим, найблагоснішим чином. Кожну, кожний енергетичний центр збалансувати, згармонізувати, гормони. Дякую, Творець. Зроблено, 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 покажи, я спостерігаю, як промінь енергії входить в маківку, збалансовує ліву і праву півкулі, чоловічу жіночу енергії, ваше третє око, шостий енергетичний центр також наповнює енергію безумовної любові творення, зцілює. П'ятий енергетичний центр горловий. Ви знаєте, де говорити, як говорити, з ким говорити, наповнює енергію безумовної любові. Четвертий енергетичний центр сердечний, входить енергія, наповнює, зцілює. Третій енергетичний центр маніпура, наповнює енергію безумовної любові, зцілює. Другий енергетичний центр наповнює енергію безумовної любові, зцілює. Перший енергетичний центр – це прийняття, відкривається. І енергія спускається по вашим ніжкам, через стопи, через нігтики на пальчиках виходить, зцілює вашу ауру, робить її цілісною, згармонізовує, збалансовує. Ви в гармонії, в балансі, вам добре, легко, радісно, щасливо. На всі рівні переконань по повній формулі відчуттів. Дякую, Творець, зроблено, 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 покажи, я засвідчу, як ця енергія збалансовує, згармонізовує кожного із вас. В легкості, в радості. Вам добре, спокійно, розслаблено. Творець сущого наказується зробити таку загрузку. Що таке мотивація по істині Творця? Я знаю, що таке мотивація по істині Творця. Я розумію, як це мотивація по істині Творця, як це відчувається мотивація по істині Творця, як це мотивація, коли мотивувати себе, як мотивувати, як приходять знання на мотивацію, в легкості, в радості, задоволенні, які перспективи відкриваються по істині Творця, коли у вас є мотивація. І як це можливо жити з мотивацією. Дякую, Творець, зроблено, зроблено, зроблено. Покажи на всі рівні переконань по повній формулі відчуттів. Творець Ісус, що наказується загрузити таку загрузку, як подих життя. Кожному, хто буде слухати в записі, в легкості, в радості, насолоді.
Наказується Творець Сущого, наказується кожному це загрузити на всі рівні переконань по повній формулі відчуттів. Як це подих життя по істині Творця? Як це відчувається подих життя по істині Творця? Як це подих життя? Коли це подих життя? Як жити щоденним життям, мотивуючи себе подихом життя? В легкості, в радості, в задоволенні, які перспективи відкриваються, коли є подих життя? І як це можливо жити з подихом життя? Дякую, Творець, зроблено, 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 покажи, прояви. Саме найкраще, найблагоснішим чином. Творець всього сущого наказується зробити такі загрузки базові, що ви в тотальній довірі до Творця, в тотальній довірі до методу Тета-Хілінг, до мене як провідника, що ви в безпеці, що ви знаєте, як це бути в безпеці, що ви знаєте, як це приймати миттєві зцілення по істині Творця, в легкості, в радості, в задоволенні. Саме найкраще, найблагоснішим чином. Дякую, Творець. Зроблено, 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 покажи, прояви. Я спостерігаю, як ці загрузки входять в кожну вашу маківку, буде доступно завжди в записі, тому що енергія творення, вона не має меж. Вона завжди для всіх доступна в легкості, в радості, в задоволенні. І я, як провідник, завжди буду засвідчувати цю енергію в легкості, в радості. Дякую, Творець. Відчуття любові, наповненості, мотивації, подих життя, прийняття себе, впевненість в собі. Творець всього сущого, зробити ці загрузки на всі рівні переконань по повній формі відчутті кожного, хто буде слухати в записі, в легкості, в радості. Сам найкраще, найблагоснішим чином. Дякую, зроблено, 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 покажи. І ви розумієте, як це відчувається по істині Творця, любов до себе, впевненість в собі, прийняття себе, щастя, радість, легкість. Як це жити щоденним життям, в любові до себе, впевненості в собі, в легкості, в радості, в задоволенні, в щасті. Як це по перспективі Творця можливо так жити кожен день, в легкості, в радості, в любові. Саме найкраще, найблагоснішим чином. Дякую, Творець. Зроблено, зроблено, зроблено. Покажи, я засвідчу, як світла енергія творення входить в кожному маківку, розливається. І ці всі загрузки на всі рівні переконань. До душі. Дякую, Творець. Спостерігаю. Побути в цих енергіях творення, в світлі, в добрі. Творець всього сущого, я тобі вдячна за цю медитацію, тому що відкриваються такі горизонти можливостей, мотивації, подиху життя. Цей подих життя ми відчуваємо на всіх рівнях переконань, тому що це дає нам надію на ці миттєві зцілення.
на нові ідеї, на процвітання, на гармонію, на баланс кожному в житті. Це здоров'я, це перш за все здоров'я кожного з вас. Тому що коли людина живе спокійно, процвітаючи, вона розуміє, що в неї все добре, тоді її організм спокійний і здоровий. Творець всього сущого наказується зробити таку ще загрузку кожному на гроші. Іде мені таке от гроші. Щоб у кожного були гроші на всі ваші мотивації, на всі, на всі ваші ідеї, креативні ідеї, геніальні ідеї. Творець всього сущого наказує загрузити таку загрузку на всі рівні переконань по повній формулі відчуттів кожному, щоб це діяло все в записі. Дякую, Творець, зроблено, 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 покажи, я спостерігаю. Як кожному входить ця загрузка на гроші по істині Творця. Ви відчуваєте, як це, ви знаєте, як це відчувається, гроші по істині Творця. Ви знаєте, як це відчувається, коли є гроші, як це є гроші. Як це відчувається жити щоденним життям, коли є гроші, в легкості, в радості. Творець всього сущого, які це перспективи відкриваються, коли є гроші. І як це можливо жити з грошима в легкості, в радості, в задоволенні. Дякую, Творець. Зроблено, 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 покажи, спостерігаю. Творець всього сущого, я вдячна за цю медитацію, вдячна ангелам, архангелам, вищим силам, що вони нам допомагають в цих зцілюючих моментах нашого життя і всім тим, хто буде слухати цю медитацію, робити ці загрузки в легкості, в радості, задоволенні. І омиваємося в світлі Творця, в світлій енергії творення. Такий, спостерігаєте такий душ енергетичний. Ви підходите під цей душ, він наповнює кожну клітиночку вашого тіла на здоров'я, на гроші, на процвітання, на баланс, на гармонію. Ви змиваєте з себе всі-всі-всі негативні енергії, всі вони йдуть в землю, розчиняються саме найкращим, благоснішим чином. І знову повертаємося в нашу кулю, спускаємося до рожевої димки, до желатинозної субстанції, до золотистого світла, темного, світлого. Спускаємося ще нижче до Всесвіту, галактик, до країни, в якій проживаємо, до місця, до якого зараз знаходимося. Наша куля спускається в нашу маківку, і ця енергія, світла енергія, входить в нашу маківку, розливається по ній. І йде до центра землі, заземлення, до самого ядра землі. Там енергія закручується за годинниковою стрілкою. Беремо від землі перспективи, можливості, гроші, молодість, красу, здоров'я. Енергія підіймається, входить в ваші стопи, ікри, коліна, стегна, бедра, така молода, гарна енергія.
Ваш перший енергетичний центр, запалюється там таке красне. Це перший енергетичний центр прийняття. Другий енергетичний центр – це задоволення, це оранжевий колір. Третій енергетичний центр – це маніпура, жовтий, сонячне сплетення, це гроші. Четвертий енергетичний центр – це ваше серце, здоров'я, зелений колір засвічується. Піднімається енергія вище, до горлового, там запалюється голуба енергія, горловий центр. Піднімається ще вище, там, де ваше третє око, шостий енергетичний центр, синій колір. І піднімається до сьомого енергетичного центру, до вашої маківки. Загоряється фіолетовий колір, колір Творця. Там квітка лотоса розпускається. Гарна така, тисячма лепестків, така сяюча, красива. І відкриваємо очки, дихаємо вдячність і енергетично роз'єднуємося. Я вдячна вам, вдячна Творцю і всім. Дякую.